Тетяна Дугельна. Казка про амазонок. Вони жили виключно на своїх споконвічних землях. Вони створили там рай земний і володіли багатьма знаннями та вміннями, котрі викликали в інших людей різні почуття від заздрощів до щирої зацікавленості. Вони знали, як випікати хліб, круглий, мов сонце, і пухкий, мов зорана земля. Вони вирощували багато дерев, котрі дарували соковиті плоди і називали їх садами. Біля їхніх будинків буяли розкішні барвисті квіти дивовижної краси. Та мешканці сусідніх племен геть не розуміли, навіщо вони були потрібні. Ранками та вечорами вони збиралися у центрі свого селища і сідали колом. Вони мовчки вітали сонце і співали, вітаючи місяць. Вони зрощували своїх дітей так, наче завжди були на поготові, чекаючи на небезпеки із зовнішнього світу. Вони навчали своїх дітей зливатися з природою, рухатися стрімко, наче рись, і граційно перелітали з дерева на дерево, наче птахи. Інші племена їх боялися і водночас прагнули бути разом з ними. До них ніхто не був байдужим. Та найчастіше їх все ж таки боялися. Їх називали хамазан, що означало жінка-воїн. Хоча від воїнських чеснот у них було лише прагнення захистити свою територію, своїх дітей та свої селища. Вони безліч віків жили на тих самих землях, а довкола них кочували інші племена. Вони були раніше беззахисними, бо вірили у те, що інші ставитимуться до тебе так, як ставишся ти до них. Але одного разу сталося непоправиме. Їхні кохані чоловіки, від яких вони народжували здорових і дуже розумних дітей, з якими вони по-справжньому почувалися щасливими, не змогли відбити черговий набіг кочівників. Усі їхні чоловіки полягли у бою, всі до єдиного. А кочівники забрали навіть наймолодших хлопчиків з їхнього племені. Вони вирішили провести дослід над цими жінками. Кочовим племенам заманулося з'ясувати, чи зможуть жінки вижити без чоловіків і як довго це триватиме.
Горе Хамазан було безмежним. Вони довго тужили за їхніми коханими та дітьми, навіть гадали, що настав кінець їхньому стародавньому роду. І навіть коли до їхнього селища прийшла зима, вони продовжували тужити, хоча щось всередині вже них дуже змінилося. Було таке враження, ніби вони завмерли і прислухаються чи то до себе, чи то до природи. Що було одним і тим самим, оскільки вони усвідомлювали себе як частину природи і вміли чути її підказки. Коли настала зима, за нею прийшла весна. Але вона не була такою, як зазвичай. У самій природі все було, як і раніше. Зюркочали весняні струмки, проростали соковиті трави і щебетали птахи. А от у душах хамазан щось ніби надломилося. Вони, як і раніше, збиралися на світанку, ставши колом і занурившись у медитацію мовчазного вшанування сонця. Одного весняного ранку сонце одразу високо піднялось над плугом і стало в зениті. Цей знак помітили усі. Раптом усі хамазан одночасно почули владний голос. Зіпніться на ноги і дивіться прямо на мене. До цього голос сонця могла чути лише їхня очільниця або жриця. Вони швидко встали і здійняли очі до неба. Ви, доньки сонця і місяця, обрані доньки землі. Від вас залежить те, що відбуватиметься на землі в майбутньому. Всі випробування – це лише уроки для вас, щоб душі ваші були готові до більшого. Головне, щоб ви пам'ятали, що земля, на якій ви зросли і зрощуєте ваших дітей, має бути шанована. Землю слід любити і шанувати, як це вмієте робити лише ви. Пригадайте, як чудово і пишно ви прикрашали ваші домівки квітами, як сади ви плекали і які знання вам дала сама мати природа. Зберіться на силі. Лише ви здатні принести цю мудрість іншим племенам. Лише ви здатні створити рай на всій землі, приборкати кочівників і дати їм знання про природу, про стосунки і, головне, про божественну любов.
По тих словах сонце так само стрімко закотилося за обрій. Вперше Хамазан бачили таке, щоб сонце перебувало на небі лише декілька хвилин. І ледве вони намірилися сісти на землю, як на небо зійшла повня і промовила до них: Ви, мої божественні доньки, слухайте мене. Зберіться на силі, така сама пітьма вкриє землю, якщо ви не принесете в серця інших світло і любов. Такі самі холодні вітри і зимові холоди пануватимуть тут, якщо ви не відродите вогонь і не повернете світові радість. Ви у великому смиренні прийміть ваше горе, бо то не горе, а задум небес. І хто ж, як не ви, призначені бути служити йому всім серцем, усією душею, не перетворившись на зловісну пітьму, одержиму помстою. Ви, мої доньки, є мудрими, і у покаянні своєму ви зможете нести те, що сповістив вам Небесний Отець. Лише відкрийте серця ваші і вирушайте у любові до ворогів, які болем опалили ваші душі. Потому і повня зникла слідом за сонцем. І Хамазан так і заснули, сидячи колом, священним і живим колом. Вони поєднували послання небес з їхньою свідомістю, занурившись у поверхневий сон. Коли настав ранок і заяснів, як завжди, неквапливий величезний світанок, Хамазан вже сиділи у медитації, вшановуючи Отця Небесного, і співали йому хвалу своїми відкритими серцями. Довкруги племені утворився новий ореол, світловий потік. Він був величезним і потужним, коли вони сиділи усі разом, і трохи слабшав, коли вони, кожна окремо, розходилися для виконання вказівок, які їм надсилалися з небес. Того ранку Хамазан з несамовитим завзяттям взялися до праці. Вони висаджували ще прекрасніші квіти, а ті наші, наче лише й на це чекали, пишно розквітали одразу після того, як їх посадили. Хамазан цьому навіть не дивувалися, бо знали, що їхні руки – то руки світла, руки самого Творця. Вони усвідомили, що щойно отримали нову посвяту і були готові віддано її дотримувати. То було патріотичне служіння істині та любові. А служити їм, як вони знали, належало лише реальними справами. Роби, а не розмовляй, шануй, а не повчай, як шанувати. Люби сама, а не чекай на любов.
Це кілька настанов, які було записано у священних текстах племені, і кожна знала їх на пам'ять. Ці тексти було написано на дуже тонкому папірусі, котрий вони виготовляли, перебуваючи у глибокому молитовному стані. Вони вміли багато чого – керувати, кувати мечі і плуги, обробляти землю, зводити храми й будинки, народжувати дітей і створювати затишок та гармонію довкола себе. Саме так вони народжували таких дітей, що навіть неосвічені племена розуміли, що це діти небес. Вони були не такими, як інші діти. Хамазан були найкращими дружинами, і їх прохали стати дружинами ватагів у всіх довколишніх племен. Так, це боляче, коли твої сестри полишають рідну домівку назавжди. Проте не для хамазан. Вони все знали і пам'ятали про той священний день, коли з ними розмовляли сонце і місяць. І про все це було їм проречене. Вони йшли і несли своє світло іншим племенам, іншим мешканцям землі. Так землею поширювалися хвилі світла, хвилі нових знань, законів природи та спілкування почали поволі проникати до свідомості інших племен. Звісно, звісно ж, війни ще тривали. І це ранило серце хамазан. Вони тонко відчували чужий біль і знали, що війни – це лихо, котре повинно припинити існувати. Вони створювали школи для жінок своїх племен. У жінок починали формуватися нова свідомість. Спочатку вони дуже обережно сприймали нове знання. Вони заздрили тому, як шанували їхні ватаги своїх нових дружин іноземок. Адже раніше жінки цих племен турбувалися лише про те, як захопити кращого представника протилежної статі, як утримати його, як помститися суперниці. А хамазан радо відкривали свої секрети, не приховуючи ані краплі їхнього досвіду. Вони розповідали про зв'язки між е, жінки з місяцем і сонцем, про те, що жінки, заспокоївшись, лише заспокоївшись, зможуть не воювати одна з одною, не утримувати чоловіка, а просто насолоджуватись життям. Вони навчали жінок черпати енергію з усього довкола. Виросла квітка біля вікна, порадій і присвяти її сонцю і місяцю. Спадає дощ, послухай, як краплі торкаються землі, тоді ти заспокоїш свій розум і почуєш природу.
Поспостерігай за риссю, і ти зрозумієш, що свобода – це не бути самотньою, хижою і агресивною, а створювати умови для того, щоб ти змогла завжди піклуватись про себе, працювати над своїм внутрішнім світом. Коли навчишся слухати тишу, то почуєш власний внутрішній голос, котрий і є голосом небес. А небо вчить нас, що ми всі єдине ціле, а війни лише зупиняють нас на шляху розвитку та еволюції. Жінки слухали і чули. Поступово все змінювалося, вони йшли до своїх чоловіків і тихо нашіптували їм ту мудрість на вухо, коли ті спали. Зранку чоловіки племені збиралися на полювання і зрозуміли, що цього разу не мають бажання вбивати так багато тварин, як зазвичай. Вони порадилися і зрештою принесли рівно стільки дичини, скільки було потрібно саме на сьогодні. А хамазан продовжували ділитися секретами з жінками племені. Вони навчали їх мистецтва споживання їжі і створенню нових страв. Виявилося, що плоди, вирощені на полях та у садах, набагато приємніші на смак. А головне, вони були кориснішими, як казали хамазан. Чоловіки були подивовані. Дичини принесли мало, а столи в їхніх домівках видавалися багатшими. Так, любий, це дари природи для тебе, чарівно опустивши вії, казали жінки племені, слідуючи урокам, засвоєним від хамазан. Чоловіки знову почувалися у цю мить шануванням великими та головними. Це тішило їхнє самолюбство, а жінки навчалися далі. В їхніх оселях стали з'являтися кристали, і вони обкурювали свої помешкання пахучими травами. Кристали вони прикладали до різних частин тіл чоловіків, і ті швидко відновлювалися після набігів кочівників. А пахощі створювали дивовижну атмосферу в їхніх домівках, таємничу і неповторну. Дивно, що кожна жінка племені з одного і того ж самого набору трав створювала свій власний унікальний букет пахощів. І вже за деякий час чоловіки навіть із заплющеними очима впізнавали пахощі своєї коханої дружини. А уроки у школах хамазан тривали, але тепер вони стали подібними до обміну досвідом на дівич-вечорах. Жінки все частіше самі приносили якісь свої премудрощі і ділилися зрештою. А мудрі хамазан вже тихо усміхалися, сидячи в своїх улюблених пурпурово-золотистих подушках. Вони усвідомлювали, що жінки перестають воювати, а отже війнам на землі буде покрадено, покладено край. Особливо ж з усім жінкам було цікаво, як хамазан випікали їхній духмяний хліб.
До їхньої появи у всіх народів світу були пласкі і тонкі коржики. Вони найчастіше мали неправильну форму і були кислуватими на смак. Та навіть і коржики вміли готувати не всі народи світу. Багато хто харчувався виключно м'ясом. Хамазан же, випікаючи хліб, використовували цілий ритуал. Вони прохали чоловіків збудувати за їхніми власними кресленнями печі, в яких розкладалися поліна для багаття. Дерев'яні поліна вони добирали особливо ретельно. Хамазан казали, що від їхньої якості та сили дерева залежить те, яким вийде хліб. Хліб – найважливіший продукт, у який жінки мають вкладати свою мудрість і передавати її коханому чоловікові та дітям. Хамазан казали, що хліб має бути ідеально круглим, щоб повторювати форму сонця і землі, і тоді у світі не буде війн. Вони казали, що ті люди, котрі люблять хліб, люблять і свою землю, і захищають її, а не воюють, і не загарбують чужі землі. Такі люди з пошаною ставляться один до одного. Варто лише згадати, скільки разів людина вклоняється землі, коли вирощує хліб. Скільки праці вона вкладає у те, щоб здійснити це чудодійство, до якого залучені небесні та земні стихії. Їй допомагають земля і сонце, їй допомагають вітер і вода, і навіть дерево віддає себе у жертву для створення вогню, на якому випікається хліб. Дивовижну силу мав той хліб, випечений у круглих формах, змайстрованих з металу. До того часу всі вважали, що метал потрібен лише для війни та полювання, щоб робити з нього списи, стріли та луки. Хамазан показали, як можна виготовляти гострі плуги, котрі подібні чимось до списів, щоб орати ними землю. Вони знали секрет вирощ... виготовлення з металу форми для випікання і того, як, зробивши метал ще тоншим, зробити з нього витончені прикраси. Ті прикраси припали до серця всім жінкам. Вони так гарно відбивали сонце і місяць і мінилися усіми барвами веселки на їхніх тілах. А чоловіки почали змагатися у мистецтві виготовлення прикрас. Їхні бої стали творчими. Вони прагнули зробити для своїх коханих найажурніші, найлегші та найгарніші прикраси. Так відбувалася трансформація їхнього прагнення воювати у прагнення створювати прекрасне. І при тім вони лишалися чоловіками, але не було більше потреби у війнах. А Хамазан розповідала усім дивовижні історії про те, як слід ніжно та дбайливо вкласти навесні маленьке золотисте зернятко у свіже зорану землю. Ту землю потрібно орати і співати пісні любові до світу, до людей, до Творця. Потім босоніж пройти полем і засіяти його зернятками і відчути зв'язок з ними.
А тако, такий спосіб кожен чоловік віддасть свою інформацію зерняткам, а зернятка почнуть набиратися сил від землі, сонця, для того, щоб потім вирости і віддати ту силу людині. Потім улітку вітри загартовують колосся пшениці на полях. Вони передають їм вільну волю, гартуючи у волю ураганами. Земля прищеплює зерняткам прагнення до майбутнього, щоб навчитися отримувати задоволення від усього того прямо тут і зараз, у теперішньому часі. Вітер нашіптує колоскам, що вони мають навчитися долати біль, отримуючи при цьому досвід боротьби з труднощами і ставати дужими та впевненими, адже вони ростуть заради того, щоб стати духмяним хлібом із золотавою скоринкою. Дощі вмивають колоски і живлять землю, щоб нові зернятка з тих колосків стали соковитими і стиглими, коли їх повезуть до млина. А там зернятка вимолочуватимуть з колосків, аби вони вже не стра... не страждали від болю. Вони знатимуть, що скоро перетворяться на біле, мов світло борошно, а потім з них випечуть хліб. Понад усе вони бажають прислужитися людині. Потім жінки випікають з борошна духмяний хліб, котрий пахне полем, сонцем, вітром і водою. Хліб став символом миру, миру без війни. Його прославляють і шанують донині. Так об'єднував хліб племена і запанував мир на землі. А хамазан виконали своє призначення. Вони принесли людям знання та любов. Вони гідно пройшли свій шлях земний і зникли, як горде плем'я, яке складалося із самих лише жінок. Вони служили любові, несли світові світло знань і з цього були щасливі. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.